Добрий день, шановні друзі виноградарі та винороби і всі, хто любить, поважає сонячну ягоду, виноград. Сьогодні на дворі 13 вересня 2023 року. Ми від Діми Ткаченка завітали до наших шановних друзів, до наших родичів уже тепер, до наших рідних, от, які живуть в Олексіївці, наших виноградарів, наших любимих сім'ї Юліних. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нас пригласили, за те, що дали нам дозвіл, сказали: "Геннадій Іванович, приїжджайте, ми вас дуже раді бачити". Зі мною знову тут поруч Анатолій Овчинников, який був ось на винограднику, і Саша у Діми Ткаченка, у якого я знімав свій 117-й фільм.
А, у мене, да.
100, да, 117-й фільм. І оце у нас буде 119-й фільм. Що ми хочемо вам сказати? Ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні.
А ми вам.
От. Олечка, що ти можеш сказати?
Ну що, ну ми раді вас бачити вже в вересні місяці на нашому винограднику. Ми будемо вже з вами милуватися осінніми барвами нашого винограднику. Звичайно, що покажемо наші саджанці винограду, тому що вже скоро жовтень місяць, ми їх будемо копати, і дуже багато робот проводиться підготовчих саме до цього процесу.
Ну, що я вам ще хочу?
І ми раді вас бачити.
Да. А я скажу, що я по тобі вже навіть і не соскучився, бо я тільки тебе недавно бачив. Ми їздили в Полтавську область, були в наших добрих виноградарів. Дуже всім вдячні за те, що нас там приймали. Хочемо з цього фільму передати сім'ї Прилєпка дуже щирі вітання за наркотики. Да?
Сало дуже добре.
Сало таке добре передали. Хочемо сказати всім нашим друзям, нам дуже-дуже всім приємно, нашій компанії, і нам приємно, що ми їздимо по таких добрих людях, знімаємо добрі, чудові фільми. Вибачте, може, комусь щось не подобається, але я вам скажу так: підписуйтесь на мій канал "Виноградний калейдоскоп Зубалевича Геннадія", ставте лайки, підписуйтесь. І я вам хочу сказати, ті недоброжелателі, які пишуть там, ну, будемо так сказати, погані отзиви, можете їх навіть і не писати. Я їх все одно удаляю, їх ніхто не побачить, не читає. А хто нас підтримує, підтримуйте мій канал, підтримуйте наших виноградарів лайками і йдемте з нами, пішліть на цей виноградник чудовий. Я думаю, вам ми ще показуємо. Щось залишилося ще?
Щось є.
Не все зрізано, так? Да? Так, йдемте з нами. Хай вам всім щастить.
Розпочнемо огляд ми з сорту Аліса. Він ще, звичайно, що не готовий, але вже хочеться його показати, тому що навантаження тут вражає. Це у нас кишмиш закордонної селекції. Далі у нас після нього, оце тут також іде Аліса, Аліса, Аліса. І далі у нас пішов щелкунчик. Це кишмиш теж, вони дуже гарно підходять для зимового зберігання, мають вищий клас безнасінності і дуже-дуже круті смакові.
Це щелкунчик.
Це щелкунчик, так, і він, так, це все щелкунчик.
Весь?
З протилежної сторони ми з вами бачимо сорт японської селекції Улипка. Він дуже гарно теж підходить для зимового зберігання, тому ми їх тримаємо для себе. І останній невизрівший сорт, який ми вам сьогодні покажемо, це Заграва, вона інститутський, дуже добре підходить для зимового зберігання і також для маринування. Тому, як бачите, він ще залишився у нас на кущах, знову ж таки, знову залишили для себе. Краса неймовірна. Кожного року ми маємо таку картинку, дуже гарно опилюється, гармонійний смак.
Він у вас не перегружений?
Ні, ні, не переносить. Це норма для нього. Як бачите, ми, як я і казала, готуємося до викопки школки. І перше, що ми зробили, це викопали траншеї. Ми будемо копати саджанці, поміщати сюди і прикопувати для того, щоб наше коріння було максимально зволожено і ні в якому разі ніде не було пересохше. Геннадій Іванович, ходімо, ми вам покажемо наші найяскравіші барви цього сезону, скажімо так. Я думаю, що ми вже багато нагулялися по виноградникам, особливо ми з вами. Тому ми вирішили трошки зробити все в одному місці, для того, щоб люди могли
Йо-моє, рідненький.
<laughs> порівняти, бачити реальну картинку.
Я вам сказав, тут у мене щелепа відпала.
<laughs>
Да, давайте, рідненьке, покажемо тут.
Давайте почнемо з червоної леді.
Спочатку.
Це у нас була сигналочка цього року, це ми перший раз побачили її, вона ще не готова, буде входити в більш пізні терміни визрівання, має гармонійний смак.
Угу.
Мелодія, тут ми вже добре знаємо смакові, дуже круті. Це у нас шеріф, одна із нових гібридних форм Калугіна Віктора Михайловича, має дуже гарне навантаження і при цьому не втрачає ягідку. Дуже хрустку м'якіть, шкірочка, кісточка не відчувається, гармонійний крутий смак. Це у нас Алвіка, біла леді. Хочу зауважити, що біла леді вона входить в більш ранні терміни визрівання. І враховуючи те, що у нас сьогодні серпень місяць, вона показує дуже гарну лежкість, вона дуже довго висіла на кущі. Я вже зазначала, що це один з найулюбленіших сортів наших за смаковими, тому ми її тримали до останнього. І така сама картина з гібридною формою Етюд Калугіна Віктора Михайловича. Має дуже цікаву форму ягідки, навантаження і дуже-дуже гарно зберігається. Це вже заграва, ми її тільки що з вами бачили. Це гібридна форма Ямайка Калугіна Віктора Михайловича. Це ми її зняли з пасинкового врожаю. Вона входить в ранні терміни визрівання, має дуже яскравий крутий мускат.
Тут ми маємо Лару, також це з пасинкового врожаю, також рання, темний, ранній, гарний. Аліса в країні мрій, кишмиш закордонної селекції, Буба, вона у нас вражає, як завжди, має дуже гарне навантаження, ягідку ми зважували, була 24-25 грам найбільша. Це вже у нас новиночка Калугіна Віктора Михайловича, Гріф. От я зараз от ягідку вам зірву для того, щоб ви могли побачити ці розміри. Теж вона має ягідку 24-25 грам, дуже-дуже високі смакові властивості, хрустку м'якіть, гарна форма. Це у нас Дубовський рожевий, новиночка від Бурдака Олександра Васильовича ДВ Давідов, це у нас гусар.
Як називається?
ДВ Давідов, Денис Володимирович Давідов, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Ага.
Так, тут у нас Андрій 53, це вже писанки форма з мускатом Олега Михайловича, дуже гарна. Купідон має ось таку ягідку на сьогоднішній день, трошки він у нас уже перевисів, чи маленька, і навантаження в неї теж гарне.
О, красава.
І хочу зауважити, що коли вона відцвілася, такі, знаєте, ягідки там, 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 і ти дивишся, думаєш, господи, що ж воно буде? А в результаті ми маємо ось таку мега красу. Ну, це аватар, ми його вже знаємо, мега крута ягідка, теж уже у нас перевисів. Закордонна селекція, Хеллоуін закордонної селекції, також вищий клас безнасінності. Ну і тут вже більш цікавіше, тут ми вам хочемо показати бананчик рожевий, він має ось таку цікаву форму ягідки. Його б навіть би можна було віднести до третього класу безнасінності, тому що він має там одну кісточку і дуже-дуже м'ягесеньку. І що найцікавіше, він починає набирати яскраве рожеве забарвлення, коли він вже, от знаєте, от майже готовий, і тут він як запалюється, дуже крутий колір бере. Так, ну це у нас Урум, ми його вже знаємо, гарне навантаження. А ось це у нас Шерлок, це теж закордонна селекція, вищий клас безнасінності. У нього ще є така назва, як хрустящий цукор, <laughs> скажімо так, нехай буде. Має дуже крутий смак. Це у нас зрив Калугіна Віктора Михайловича, теж має, чому взрив? Тому що має дуже-дуже хрустку м'якіть. Це у нас Арарат, як бачите, ну, теж гарне навантаження, видовжена ягідка, дубовський рожевий, торнадо, ламборджині це на пасиночках у нас залишився. Багратіон, це Калугіна Віктора Михайловича форма, вона відноситься до третього класу без насінності, має дуже гарний гармонійний смак. Це у нас суперляля. Це у нас ще одна груночка Шерлока, хочу зауважити, дивіться, яка гарна ягідка, видовжена, дуже нам подобається. Це у нас кадрянка і новиночка, яка мене в цьому році вразила, це краснощокий Калугіна Віктора Михайловича. Має ягідку чималих розмірів, дуже-дуже крутий смак. У нас в теплиці він не набрав рожевого забарвлення, але у відкритому ґрунті поверх жовтого кольору буде лягати дуже яскравий, гарний червоний колір. Це у нас Надія Азас, також Лімпопо на більш пізні терміни визрівання, ринковий він підходить для зимового зберігання. І Казимір. Казимір, він дуже багато хто його порівнює з Бубою, але він має більш ранні терміни визрівання і може брати таку легесеньку рожеву пелену.
Ось такі неймовірні кольори ми маємо на сьогоднішній день. Ну.
Олечка, я вам відверто скажу, Аліночка, я вам відверто скажу від щирого серця, від всієї душі.
<laughs>
Ви нас здивували. Ну так, ви знаєте, отак оце все побачити вживу.
Ми цього хотіли.
Ну, коли вона на винограднику, да, а отак на стенді. Дуже цікаво. Ну, вже багато тих форм, писанки шановного Олега Михайловича, вони всі були майже всі ранні, їх вже немає тут, їх вже люди з'їли всі. Але оце іще довісіло, ну, десь щось наливається, десь щось зріє. Я вам скажу так, Олечка, вражений, відверто вам скажу, дуже вражений. Ну і коли ми тут стоїмо поруч, давайте зразу ж покажемо вам, шановні наші друзі.
Чудово.
Поле чудес.
Так, це наше поле чудес. На 80% тут уже воно визрівше, має ось таку дуже гарну золотисто-коричневого кольору лозу, як ви бачите. Ну, коренева система тут теж буде, ну, вибачте, але як завжди гарно. Тут на стенді у нас, звичайно, це там, ну, буквально відсоток від нашої колекції. Позаду ми маємо близько там 600 сортів новітніх гібридних форм.
600, 600.
600, 600, да. Ну, там не всі гібридні форми, ще ж сортів у нас досить багато, але тим не менш вибір чималий. Звичайно, що, ну, дещо вже розписано, але, скажімо так.
Добре, в цьому фільмі ми обов'язково ваші телефони покажемо. Пишіть, дзвоніть, заказуйте. Я думаю, тут є що вибрати. Дуже, дуже гарне поле, поле чудес.
<laughs> Тут наше поле, де у нас було дуже багато праці, і ми завжди пишаємось, тому що, ви знаєте, ми як будь-які, скажімо, люди, які вирощують рослини, ми дуже переймаємося, як воно, що, щоб не захворіло, щоб був полив, а тим паче в цьому році, тому що у нас було, ну, чимало, скажімо так, проблем для того, щоб все вийшло, а для нас це було дуже боляче. Ми не хотіли побачити, що у нас щось, ви знаєте, не вийшло. Тому ми в цьому році, як ніколи, тут щасливі, знімаємо, показуємо, тому що да.
Водичка є вже, ось земелька волога, бачите, ось.
Да. Це наше найголовніше досягнення цього року.
А вода, вода – це життя.
Дивіться, у нас закінчується наша ділянка і починається поле. Ну і, звичайно, люди там обробляють дуже гарно поле, особливо коли рапс росте. Багато, я думаю, хто знає, що це таке. І вся ця хімія летить на наш виноградник. І ми вирішили на пагорбі посадити сливу. Да, мам?
Да, на пагорбі, да.
Сливу для того, щоб трошки пригальмувати цей потік, який вітром гоне на наш виноградник. І тепер завдяки цьому кожного року ми маємо ось таку ось дивовижну картину.
Ой, жах.
Чимало.
Жах, жах. І там багатенько.
І там, да, і там багатенько, там у нас трошки ще там персик росте і черешня, да, там персик, черешня, отакого плану. Ну, а тут майже оце весь ряд, це у нас сливка.
Сливка.
Да, угорка.
Ну, хочу вам сказати, тут такі хащі.
<laughs>
От. Ну, як вам сказати, хащі. Це все була черешня. Ми приїжджали сюди, то її вже люди позбирали, да? Вже майже не було. Але мені ще пізньої черешеньки теж перепало, я Тетяні Івановні привозив.
Та й не тільки Тетяні Іванівні, там уже по дорозі і Олегу Михайловичу, і всім, кому ти хочеш.
Да, мені ящик подарували, я скажу так, я відверто скажу, у мене такий є девіз, він поганий, але він правдивий. Я сказав, хто не ділиться, той давиться. Мені подарували ящик, я заїхав, подарував півящика Дімі Ткаченка, писанки подарував і привіз додому Тетяні Івановні 2 кілограми з ящика. Но зато, я вам хочу сказати, за те, всі, кому я по чуть-чуть подарував, вони покуштували і вони знали, всі запам'ятали, що у вас є така дуже гарна черешня. А в них дуже гарний Геннадій, який подарував всім, поділився.
Повезло всім.
Да, повезло всім. А так би, ну що я, ящик з'їм сам з Тетяною Івановною? Ну ні. Да, а це мала наша сховалася маленька дівчинка, Сонечка наша. Я їй привіз цукерки. Соня, Сонечка, йди сюди.
Так.
Кажу, Сонечка, я кожен раз привозю їй цукерки, конфетки привозю. Ну,
Ну і всі вже знають про наші мегакруті саджанці в теплицях, які у нас мають чималенькі прирости, і ці прирости, вони, скажімо так, працюючі, ви їх можете прививати, вкорінювати. Ми їх вже, звичайно, що трошки прочеканили для того, щоб вони гарно визрівали, бо у нас ще дуже довго була ця сітка тіньозахисна, і вона теж пригальмовує, до речі, визрівання лози. Досить довго вони у нас сиділи через те, що було досить прохолодно. Але вчасно приїхав Геннадій Іванович з п'ятим елементом.
да, це було 16-20 червня.
<laughs> Трошки, да. Да, приїхав один раз, сказав так, угу. Приїхав другий раз, приїхав третій раз, і вже ми маємо ось такий результат. Да, Геннадій Іванович?
Що я вам хочу сказати, шановні мої друзі, коли я перший раз приїхав 16 червня сюди, то я вам кажу відверто, без брехні. Мало того, що тут не було водички в них полівної, окупанти розбили Каховську ГЕС, вода ушла, люди тут були в шоці. Я вам скажу так, вони були не більше 50-60 сантиметрів.
Ну, може, це так, це ще може <laughs> завищені показники, завишені.
Десь так. Ну що. Але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, шановні, ну, я вражений. Це по-перше. А по-друге, що хотів вам сказати, тут багато, багато цікавого ми бачимо. От, я не буду задавати
Так, а що, у нас якби вони вже, да.
лишніх питань. Я бачу КС, я вже розумію, що це Кисельова Сергія.
Да. <laughs>
Я тут бачу ще форми нашого шановного друга із Молдови, Романа Білічука.
Так, ми домовилися з Кисельовим, що будемо деякі форми випробовувати в теплиці, бо у нього такої змоги немає. І деякі вони будуть у нас на вулиці, і будемо порівнювати результати і потім уже ділитися, скажімо так, аналізом даних сортів.
Ну, дивіться, дуже гарні показники росту.
Ось так виглядають у нас саджанці інжиру. У нас їх зовсім мало, але тим не менш, кому цікаво, також це у нас коричневий турецький, нам він дуже подобається. Найголовніше, що в інжирі, що він майже не потребує <laughs> догляду. Ну, в принципі, його тільки найголовніше треба вкрити, тому що, ну, як би там не було, обов'язково потрібно гарно вкривати або вирощувати в теплиці, в принципі.
Підмерзають вони.
Хоча я знаю, що у мене знайомі навіть в теплиці в Київській області вони його трошки, ну, вкривають, тому що може не витримати. А так взагалі інжир класна штука. Посадив, займає багато місця. У нього виходить 2 плодоношення за сезон. В липні, в червні і вже зараз це другий врожай. Перший, ну, набагато крупніше.
Бачите, і головне, не треба ухажувати, да?
Ну, не потрібно нічим обробляти, ми його нічим не обробляємо, він сам по собі росте. Ми, до речі, в цьому році тато у нас хоче зробити шпалеру, як на винограді. Це одноплоскосну, двохплоскосну, дуже круто виглядає. Ну, звичайно, що врожаю трохи менше, але і місця менше займає, і так виглядає дуже круто, і нам хочеться спробувати. Уже в нас в теплиці трошки перевисів Шерлок, це кишмиш закордонної селекції. Як бачите, він, ну, врожайність просто вражає, грони він може показати навіть більше. У нас в тому році були, скажу чесно, трошки перенавантажили. В цьому році врожай трошки такий більш помірний, але тим не менш, як на мене, все одно результат дуже класний. Смакові класні, ягідка класна, на середні терміни визрівання взагалі дуже крутий кишмиш.
Прийшли сюди зняти такий чудовий виноград. Кажуть, сітку знімати. Я говорю, та не треба, забудемося одіти. А ви ж знаєте, що горобці ті ж собаки, Люмін казав, знову все з'їдять.
<laughs> Дивіться, які у нас круті гроночки Рубі Сідліса. Це, до речі, сорт також дуже класно зберігається. У нас колись було, що до 8 березня він у нас лежав. Має дуже хрустку м'якіть. В цьому році якось так він невпевнено набирає забарвлення. Вищий клас безнасінності, це теж у нас закордонна селекція.
Дуже гарні смакові, врожайність. Гарний кишмиш, нічого не скажеш. Так, ну і покажемо вам одні з найбільш крутіших технічних сортів, які у нас є. Перша це у нас Максі, це все інститутські, у всіх дуже гарна морозостійкість, 27-28 градусів, у Максі 28. Дуже круто, що з них виходить сортове вино дуже гарне, в принципі, не є обов'язковим купаж робити з них. Це у нас мускат Блау. Виглядає він так трошки як <laughs> розтрьопчисто, але тим не менш вино з нього виходить дуже круте. І один з найулюбленіших моїх технічних сортів – це мускат Ольвія. По-перше, дуже гарне навантаження. Немає, дуже гарне опилення, така гроночка гарна. І мені що подобається, що це один із тих небагатьох технічних сортів, який передає мускат вже в готову продукцію, у вині. Тобто він дуже гарно відчувається. Як правило, потрібно їх купажувати, щоб от вийшов якийсь такий дійсно крутий мускатик відчувався. Тут ні, ми возили на дегустації, і багато хто відзначив саме оцю особливість даного сорту.
Ну, тут нагрузочка чудова, мені так сподобалось.
Та вже і кущі, ви подивіться, які теж такі досить міцненькі. Це одні з тих перших, які тут були посаджені, тому він гарно навантажується.
А це золото, як завжди, да?
Угу.
Пленка.
Яка там всередині пленка?
Угу.
Пленка всередині, те, що бугри накриті були там, де школька.
А, боже мой, скільки праці.
Да. Пошли, мій перший ларьок в Кривому Рогі. Мої клієнти точно помнять його.
Да. Це коли? Років 25 тому він стояв на, да?
Ну, 20 точно.
20.
20 років тому в Кривому Рогі стояв.
А він ще на ходу був, на колесах, да? Ви за собою його тягли.
Конечно. Геннадій Іванович, тут двері є. Тут що?
Ну, давайте ми покажемо, може, людям буде цікаво. Давайте.
Криворожанам буде цікаво, вони згадають, як я отут з цих дверей сиділа.
Да.
Аж страшно вспомнить.
Торгувала. Торгувала. Дивіться, шановні, закривайте. Тут є ще номерний знак, бачите ось. Бачите? Да.
Люди питали, ви тут і спите?
І те було таке, що й спали.
Да, так.
Це у нас гібридна форма Аніта, писанки Олега Михайловича, має дуже крутий мускат. Ми її не повісили на стенд, тому що вона ще дуже зелененька. Вона набере яскраво червоного забарвлення. Теж ми її дуже гарно навантажуємо кожного року. Бачимо відмінні результати по опиленню і, в принципі, дуже задоволені даною гібридною формою.
Вона в мене була, на жаль, вона в мене в Дніпрі чогось дуже-дуже не визрівала.
Смачна, смак дуже приємний, але, на жаль, я її видалив, тому що вона не висіла, смак гарний, сахару нема, вона не визрівала, і я з нею розпрощався. Але форма дуже, дуже добра. Шановні друзі виноградарі та винороби, зняли ми тут коротенький фільм, тому що Анатолію далеко їхати, аж скільки, Толя, 300 кілометрів ще додому зі мною, і потім від мене ще багато. Йому завтра треба на роботу, ну, ринок — це теж робота. От. Та й нам пора вже прощатися. Що хотів сказати, дуже, ну, подивилися виставку, нам дуже сподобалось, дуже сподобалось, ми шоковані. Та й так пробіглися. Що хочемо сказати, вже багато зрізано, ще багато пізніх сортів. Дуже вам вдячні, шановні, що ви нас прийняли. Дуже вам вдячні. Кожен раз я сюди приїжджаю, як до рідних, в рідну сім'ю. Дуже вам вдячний всім. Вам, Саша, що розділили зі мною такий путь, і тобі, Толечка, що ви зібралися та й поїхали.
Дякуємо, що ви привезли.
Да, ну я за рулем, вони там то вінця вип'ють, то то, а я так кажу, тільки облизуюсь. Шановні друзі виноградарі, хай вам всім щастить, здоров'я вам, вашим діточкам. І, як завжди, шановна Олечка, дякуємо.
Дякуємо ми вам. Да, у нас сьогодні вийшов короткий, але дуже насичений фільм.
І ми вам дякуємо.
І ми дуже раді, що у нас є така змога, бо, знаєте, ну, це круто, коли є, насправді дуже круто, коли є можливість так от зустрічатися, показувати. На жаль, не всі ми маємо зараз таку змогу, і ми вам дуже вдячні за цю можливість.
Дякую вам.
Дякую.
Ну добре, і як завжди, хай вас всіх береже Боже, наших захисників, хай повертаються додому живими, здоровими, неушкодженими. Я дуже дякую волонтерам нашим, особливо Олені Ремізовій, яка в Фейсбуці збирає аптечки, робить відчот. Ну, я їм дуже-дуже-дуже дуже вдячний. А вам всім хочу сказати, як завжди, наше заключне слово: слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І хай вам щастить і береже всіх Боже!
Шановні друзі виноградарі, ось нас пригласили за такий чудовий стол, шашличок. І в мене залишилася одна пачечка кави від нашого шановного пана Романа Бевзюка. Я йому дуже вдячний за те, що він подарував мені 25 пачок таких, я роздав всім виноградарям, до яких я їздив. Я йому дуже вдячний і всім своїм друзям. Олечка, оце остання пачечка, ми вам даруємо. А оце маленький дід, нашій маленькій, маленькій дівчинці ми даруємо такі цукерки.
Дякую. Вона стісняється.
Що надо сказати, таке?
Ну, вона чуть-чуть стісняє,
Соромиться, да.
Ні, вона ж їй нельзя.
соромиться чуть-чуть. І отаку коробочку цукерків ми всім нашим виноградарям у цьому році я дарував зі своїми друзями. Ну, вона непогана цукерки, називається маракуя. Всім своїм друзям, у кого я їздив, до кого я дарував такі цукерки. Що хочу вам сказати, шановні друзі, виноградарі, інколи ми живемо поруч якісь 50-100 кілометрів, а може і 10 кілометрів, і 5. І ми не знаємо друг друга, хто де живе, не їздимо, ну, як би, скажімо так, цураємося чогось. Але у багатьох друзів, у багатьох виноградарів можна щось підчеркнути цікавого, перейняти опит. То катайтеся друг до друга, їздите, переймайте опит, є чому навчитися, є люди з великим уже опитом життєвим, і хай всім щастить. Пам'ятайте, виноградарі – це дуже гарні люди. Це краще, ніж ті, хто вирощує редиску,
Трудяги.
кукурудзу і картоплю.
Я зрозумів, у чий город.
От. Да. Хай вам щастить, всього вам найкращого. Бережіть себе, головне. А Роману Бевзюку за оце кофе я дуже-дуже вдячний. Всі виноградарі мені багато позвонили і сказали: Геннадій Іванович, велика вам подяка. І селекціонерам ми дарували всім. Роман Бевзюк, хай процвітає твоє підприємство, і ти, умнічка, військовим даруєш, і хай вам всім щастить. Всього найкращого.
Всього найкраще. Дякую.